Проблеми приносить нам сумах? Основна проблема сумаху – це його інвазивність. Він не просто росте, він справжній загарбник. Він розмножується з неймовірною швидкістю за допомогою кореневих паростків або підлісу. За кілька років сумах може перетворитися з декоративного куща на непрохідні зарості, витісняючи все місцеве – квіти, чагарники, навіть молоді дерева. Це пряма загроза для біорізноманіття на невеликих ділянках. А тепер про екологічну відповідальність. Ми повинні розуміти, що не всі чужорідні види поводяться агресивно всюди. Наприклад, на півдні України, де сухіший клімат, навіть такий відомий інвазивний вид, як клен ясенелистий, поширений менше. Більше того, є види, які визнають інвазивними, але не забороняють. Це волоський горіх, шовковиця біла, абрикоса, алича. Вони розмножуються самосівом, але вони дають нам плоди. Тож, сумах – це не абсолютне зло, як айлант, але це вимагає контролю і розуміння, що на родючих ґрунтах у вологих регіонах він буде справжнім загарбником. Над сумахом та іншими інвазивними видами є дуже терміновим та важливим заходом. Немісцеві види рослин забезпечують дуже мало їжі для місцевих травоїдних. Більшість видів розвинули здатність споживати рослинність, яка існує в наших відповідних середовищах існування, але не може перетравлювати рослинну масу з інших місць. Високоінвазивні рослини, такі як айлантус, сумах, посилюють цю проблему, швидко поширюючись та витісняючи місцеві види. Тож інвазивна рослина не тільки не пропонує їжі для місцевої фауни, але й поступово знищує інші джерела їжі. Густа ділянка сумаху виглядає пишною, але робить свій негативний внесок в екосистему. Отже,